З початку 2010 року до реанімаційного відділення обласної дитячої клінічної лікарні із важкими опіками потрапило вже більше 40 дітей. Кількість маленьких пацієнтів за останні місяці зростає, наголошують медики. Основною причиною дитячих нещасть лікарі вважають недбалість та недогляд дорослих. Днями на реанімаційному лікарняному ліжку опинилась трирічна мешканка села Баня Березів Косівського району. Далі у матеріалі Центру пропаганди Головного управління МНС в області.
Нещастя трапилося увечері, тож батьки, очевидно, були вдома. Дівчинка якимось дивом перекинула на себе посудину з окропом. Результат – опечено більше 20% тіла, опіковий шок і лікарняна палата.
Перша допомога надалася батьками, відтак працівниками Косівської центральної районної лікарні, потім виїзною консультативною бригадою нашою реанімаційною дитина доставлена в наше відділення.
Стан дитини при поступленні був важкий, стверджує Олег Олександрович. Їй проводилась і продовжується інтенсивна терапія, спрямована на відновлення життєвих функцій організму. Дівчинка перебуватиме у реанімації до стабілізації стану, а потім лікування в опіковому відділенні обласної клінічної лікарні. Процес реабілітації після опіків такої важкості зазвичай тривалий, а термін цілковитого одужання травмованої малечі не беруться прогнозувати навіть фахівці. Лікарі в один голос стверджують, у таких нещастях маленьких пацієнтів 100% винні батьки. Дитині просто бракує життєвого досвіду, щоб уникнути усіх небезпек. Ще, зазначають фахівці, дорослі не завжди правильно реагують у випадках, коли малюк усе ж травмувався.
Якщо вже такий випадок трапився, опікової травми, не займатися самолікуванням в побуті. Наш народ багатий на всякі видумки, на міфи стосовно лікування опікової травми. Ми зустрічаємося тим, що таке лікування ще погіршує стан дитини. Лікують всім. В основному це кулінарія. Яйце, мука, горілка. У даному випадку батьки обробляли опікові травми олією. Це неприпустимо, це тільки погіршує стан дитини. Якщо вже така ситуація трапилася, дитину треба негайно дати під опіку медиків.